Це принесе користь світу. Сі Цзіньпін заявив, що Китай хоче бути другом і партнером Сполучених Штатів Америки. Очільник Китайської Народної Республіки каже, що співпраця замість суперництва принесе користь усьому світу. Сі Цзіньпін також додав, що процвітання США принесе успіх Китаю і навпаки. Про це повідомляє Reuters із посиланням на державні ЗМІ Китаю. Згідно із повідомленнями, китайський лідер назвав китайсько-американські відносини одними з найважливіших двосторонніх відносин у світі. Вони, вважає Сі, мають вплив на майбутнє і долю людства. Reuters нагадує, що у відносинах між Сполученими Штатами та Китаєм є низка проблем, починаючи від інтересів національної безпеки обох держав та торгівлі і закінчуючи діями КНР у Південно-Китайському морі та проведенням посилених військових навчань поблизу Тайваню. Однак, за словами лідера КНР, послаблення напруги у відносинах вигідне обом країнам. Китай завжди вибудовував китайсько-американські відносини відповідно до принципів взаємної поваги, мирного співіснування та взаємовигідної співпраці і вірив, що успіх Китаю та Сполучених Штатів – це можливість один для одного, сказав Сі. Тим часом у Сполучених Штатах Америки заявили, що Китай зробив свій вибір у війні на користь Росії. А так звана нейтральна позиція Китаю до російської агресії в Україні – тільки видимість. Про це заявила дипломатка, постійна представниця США при НАТО Джуліан Сміт. Вона підкреслила, що офіційні заяви КНР суперечать фактам конкретної підтримки агресора. Тож і Сполучені Штати, і інші партнери продовжують закликати КНР відмовитись від підтримки того, що Росія робить в Україні.
КНР робить усе можливе у спробах переконати світ у тому, що вона зберігає дуже нейтральний статус стосовно російської війни в Україні, але насправді КНР вибрала сторону. Своїм великим пальцем вона схилила терези на підтримку Росії у її війні в Україні і надає росіянам довгий список компонентів подвійного призначення, які дозволяють здійснювати напади на українських цивільних та військових.
Путін зробив ставку на війну на виснаження, але зіткнеться з великими проблемами, зазначають у Американському інституті вивчення війни. Поточна теорія перемоги російського диктатора Путіна в Україні спрямована на затягування бойових дій. Він припускає, що його окупаційні війська можуть пережити західну підтримку ЗСУ та зламати їхній опір, вигравши війну на виснаження. Але, на думку аналітиків, Росія зіткнеться із серйозними середньостроковими та довгостроковими обмеженнями, які підірвуть ці стратегічні зусилля агресора. Путін та російське військове командування, ймовірно, розглядають збереження Фронтової ініціативи як стратегічний пріоритет. Вони показали себе терпимими до затяжних наступальних операцій, які призводять до поступового повільного просування вперед далекого від їхньої ймовірної оперативної цілі, оцінили аналітики. Посилений наступ військ окупантів влітку 24-го року щодо захоплення Покровська та скорочення ширшого українського виступу на заході Донеччини, вважають експерти, досягне кульмінації найближчими місяцями. Цитую. Ця так звана теорія перемоги Путіна заснована на проведенні Збройними силами РФ послідовних наступів протягом невизначеного часу. Але такі виснажливі атаки значно послаблять людську силу і матеріальні засоби, які є в Росії. Тож російським військам доведеться знизити темп наступу принаймні на окремих ділянках фронту, і це дасть можливість Збройним силам України перехопити ініціативу на полі бою в цих районах.